Сьогодні відзначається Міжнародний день рідної мови, свято, що порушує питання важливості та самобутності кожної мови. Воно було засноване ЮНЕСКО у 1999 році. Головна мета цього дня – підтримати самобутність та важливість кожної мови та її важливість для народу. Недарма кажуть, що після відмови від рідної мови нація вмирає, адже мова містить історію та культуру держави. У Міжнародний день рідної мови свято української мови, одного з найцінніших надбань, які створили й залишили нам наші попередники. Мова є душею нації, її генетичним кодом. У її глибинах народилося багато з того, чим може пишатися народ. Як море починається з річки, так українське слово з писемності. Наше слово набирало сили на пергаментах Нестора Літописця, шліфувалося у творах Григорія Сковороди, Івана Мазепи, поглиблювалося під пером Івана Котляревського, особливо Тараса Шевченка. Удосконалювалося пізніше Іваном Нечуєм Левицьким, Панасом Мирним, Михайлом Коцюбинським, Лесею Українкою та багатьма іншими видатними українцями. Українська мова є мовою свободи та волі. Це могутня зброя нашого народу в боротьбі за незалежність і перемогу. Росія століттями намагалася знищити разом з мовою наше культурне, національне обличчя, русифікувати українців, спотворити факти нашої історії. Проте бажання країни-терористки ні в якому разі не увінчається успіхом. Більше того, на сьогоднішній день ми цінуємо свою мову сильніше і точно впевнені не лише у її важливості, а й у красі, милозвучності та унікальності. Під час повномасштабної війни, яку розпочала Росія проти України, українська мова не лише ознака національної ідентичності та громадянської позиції, а й інструмент боротьби з ворогом. Боронити свою країну від агресора можна не лише зброєю, а й словом.